Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, ось вона, Ліга Чемпіонів, підходить до свого фактично завершення. Залишився один крок – фінал Ліги Чемпіонів. Ми сьогодні дізналися двох фіналістів – це ПСЖ та Інтер. Але в цьому відео ми, звісно, будемо розбирати останній півфінальний поєдинок, матч відповіді між якраз ПСЖ та Арсеналом, де Арсенал намагався все-таки відігратися, де Арсенал зіграв агресивно, але програв в підсумку в двохматчевому протистоянні. Сказати, що заслужено, ну, ми зараз будемо розбиратися і по ходу, звісно, прийдемо до загального висновку, чи ПСЖ дійсно були сильнішими за Арсенал. Ви обов'язково пишіть в коментарях власну думку, чи взагалі ви очікували побачити фінал ПСЖ та Інтер. Як на мене, це не зовсім очевидний фінал із того, що ми бачили взагалі в цій Лізі Чемпіонів, тому що, ну, перше місце взагалі на ліговому етапі займав якраз Ліверпуль, який вилетів, так, були інші топові команди, які б мали б теж давати конкуренцію, але по факту ми побачили Інтер, який був з найкращим захистом на ліговому етапі. Ну і ми побачили ПСЖ, який тонув і під кінець лігового етапу тільки врятувався. Тобто, по факту, це певна така навіть несподіванка сталася, але хотілося поговорити більш детально, звісно, в цьому відео про те, яким може бути фінал. Тому, друзі, додивіться обов'язково до кінця. Перед початком напишіть свій коментар, поставте лайк, підтримайте це відео. Я протягом всієї Ліги Чемпіонів намагався робити вам змістовні, цікаві огляди з власною думкою, з вашими думками в коментарях. Також підписуйтесь, щоб не пропускати вже наступні відео та прямі трансляції. А спонсор каналу, друзі, нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Ну і перейдемо до безпосередньо самого поєдинку. В першому матчі, я думаю, ви пам'ятаєте, де ПСЖ змогли мінімально перемогти. Тут, звісно, очікували, що Арсенал мав би грати агресивніше, тому що потрібно відігратися. Арсенал в чемпіонаті Англії, ми розуміємо, що не то, що провалили сезон, але як мінімум не виграли чемпіонат, і їм важливо було в Лізі чемпіонів дійти як можна далі, тим більше є шанс потрапити в фінал. ПСЖ – це команда Луїса Енріке, яка насправді чимось мені схожа на Барселону і по стилю гри, і в цілому по тому, як будується команда, тому що і в Барселони є молоді футболісти, яким ще потрібно дати поштовх в майбутньому, і вони ще зможуть прогресувати. Така сама фактично історія із ПСЖ, де групи атаки є доволі молоді футболісти, хоча є і досвідчені, які можуть робити результат тут і зараз. В цілому, Луїс Енріке, як на мене, ще не досяг максимуму з цією командою, але в цього сезону він вже дійшов до фіналу. Те, чого не змогла вчора зробити Барселона. І насправді від цього поєдинку, від матчу відповіді, я очікував гіршого. Ну, з точки зору голів. Я думав, що дійсно тут, ну, не буде великої феєрії, тому що або ПСЖ закриється, або Арсенал буде мучитися. Ми отримали щось середнє. ПСЖ закрилося, Арсенал мучився. Просто що вийшло забити тут три м'ячі від обох команд. Давайте Перейдемо до якраз гри, тому що зі складами зрозуміло, всі ті, хто мав грати, зіграли. Тобто так, в Арсенала не зміг грати, як завжди. Жезус, Габріель, центральний захисник, Гаверц, тобто є втрати в атаці, нема форварда. Це велика проблема для Артети взагалі цього сезону. Я не багато матчів бачив Арсенала в АПЛ, але в цілому можна зрозуміти, що не від хорошого життя там Меріно виконує цю там функцію, можна так сказати. В ПСЖ сьогодні з перших хвилин не виходив Дембеле, що цікаво, так, і грали з Дуе, Кварацхелія і Барколя. Ось якраз оця молодь, якраз той же самий Невес, Барколя, Дуе, Пачо теж доволі молодий перспективний футболіст, і цих футболістів потрібно довести до певного рівня. Тому, чесно кажучи, я думав, що Арсенал, як більш досвідчена команда, ну, має перетиснути це ПСЖ. Цього не вийшло, але перші хвилини, хто дивився матч, це просто шалений тиск Арсенала на ворота ПСЖ. Те, що відбувалося там до голу фактично на 27-й хвилині, ну, в мене склалося таке враження, що всю агресію, всі емоції після першого поєдинку з ПСЖ цілий тиждень гравці Арсенала накопичували і тримали в собі. І вони просто це викинули і вихлеснули в перші 25 хвилин. Тобто вони систематично знищували ПСЖ, вони створювали моменти в перші 7 хвилин. Арсенал мав 3 гольові шанси. З подач, з різних моментів Донарумма робив неймовірні сейви. Впритул розстрілювали, тягне Донарумма. Фантастичний удар Едегора, дуже потужний удар Едегора, який мав би завершуватися голом, Донарумма тягне якимось неймовірним чином, тому що там і сила удара, і точність удара дуже класна була. Донарумма, я вважаю, от голкіпери Інтера, ПСЖ, вони в більшій мірі і посприяли тому, що ці дві команди зараз в фіналі. Дійсно, роль голкіпера, вона дуже важлива була в конкретно цьому матчі на початку гри. Вона додала впевненості команді ПСЖ, тому що якби Арсенал забив, ну, команда могла понестися, і ПСЖ міг би не витримати. Це психологічно важливий фактор. В Інтера є Зомер, досвідчений, який потягнув важливі ключові моменти Барселони. Не всі, але ключові. Там при переможному 4-3 в додатковий час потягнув деякі епізоди. Тут Донарумма на самому початку дав футболістам оцю впевненість в тому, що вони можуть витримати цей тиск і знайти свій момент. Тому Донарумма, як би хто до нього не ставився, це топ-рівень. Конкретно в цьому поєдинку це дійсно топ-рівень голкіпера, яку він продемонстрував. Тому перший поштовх, звісно, голкіпер дав. Далі, після того, як ПСЖ витримали цей тиск, насправді нетиповий матч, тому що ми знаємо, ПСЖ вміє і любить тримати м'яч, любить грати в атакувальний футбол, тиснути на ворота суперника через контроль м'яча. Тут цього не було. Арсенал грав дуже високо, агресивно, що, до речі, від Артети це теж, ну, Арсенал так вміє грати в атакувальний, але вони більш збалансовані, ніж ПСЖ. І тому, але зумовлював рахунок. Арсеналу потрібно було йти вперед. І оцей епізод на 27-й хвилині, ну, я, до речі, робив теж опитування в Телеграмі, то 57% проголосували за Перед матчем за те, що ПСЖ вийде в фінал, і 43% за Арсенал. В підсумку більшість підписників змогли вгадати фіналіста в цьому поєдинку. Але переходимо до якраз безпосередньо голу, який ПСЖ забив зі стандарту. Тобто це стандартне положення, де от ключовим фактором сьогодні і Донарумма був, і те, що Арсенал віддав просто зону підбирання і зону 14, звідки ПСЖ забило два м'ячі. Тому що перший гол прийшов з подачі, м'яч виноситься захисником Парті, по-моєму, головою виносив м'яч в зону підбирання. І після стандарту не встигли накрити. Там Мартінеллі підбіг до Руїса, який підібрав м'яч. Мартінеллі підбігає, його качнув Руїс, собі під удар, удар з льоту, м'яч влучає в захисника, а конкретно в Салібу. І від Саліби там теж потужний удар, схожий на Едегора, просто що з льоту і трошки не на зручній траєкторії для саме Раї. І ПСЖ забиває фактично з першого моменту, тому що, ну, перший тайм, якщо взяти, ну, ми бачимо, що Арсенал грав агресивніше по моментах, так, дійсно, ПСЖ теж створював, і ось цей перший гол, він їм дав поштовх на те, що вони дійсно можуть створювати якісь певні епізоди і певні моменти. Арсенала проблема в тому, що вони на початку не змогли забити бодай один гол з тих значних моментів, які в них були. ПСЖ від цього отримали впевненість, знайшли свій моментик зі стандарту, змогли в зоні підбирання зіграти, завершити цей епізод, і рахунок вже 2-0. Розумієте, перший тайм насправді Арсенал зіграв добре. Арсенал створив достатню кількість моментів, просто їх не забив. Донарумма реально виручав. Це головний фактор у цьому поєдинку, який ключовий, це 100%. І на другий тайм, звісно, Арсенал потрібно було виходити і далі тиснути, грати з позиції сил, тому що два м'ячі треба відігравати, їм не було куди діватися. І Артета робив заміни не відразу, тобто ПСЖ структурно, захисний футбол продемонстрували дуже непогано. Грали на контратаках. В ПСЖ сказати, що моментів не було, теж були. І в першому таймі Кварацхелія міг теж закривати гру, влучив, якби влучив по воротах, він влучив стійку. Це типова ситуація, коли вінгери ПСЖ розташовуються широко, роблять ширину на половині поля суперника і отримують передачу, зміщення в центр, удар обвідний. Це, ну, в принципі, може робити Кварацхелія, Дембеле, ми знаємо їхні якості в таких ситуаціях. Тут не пощастило. Але і Арсеналу теж своє нещастя було в цьому поєдинку конкретно. На жаль, от для команди Артети. І далі в другому таймі, що дало поштовх нам в цьому поєдинку? Міг завершитися матч раніше, тобто було пенальті, і там на 69-й хвилині до цього вийшов Троссар вже з Калафіорі, десь освіжили, і це непогані були заміни від Артети, які в якійсь мірі теж додали активності. Але було пенальті, де була чиста рука гравця Арсенала, поставили, і Піжон Вітінья реально, ну так розганятися перед ударом, ну...
Це вже є, говорить про якусь певну невпевненість і певну, ну, реально чисте піжонство від футболіста ПСЖ. Тому мені не дуже подобається, як таким чином футболісти пробивають пенальті, і карма <laughs> Вітіньї, вона все-таки відкликнулася. Він не забив, Рая потащив цей 11-метровий, але через 3 хвилини ПСЖ все одно забиває свій м'яч. От проблема Арсенала в тому, що вони сьогодні дійсно не дограли в зоні підбирання, втратили м'яч. Просто в простій ситуації привозить захисник, той же самий Саліба віддав неточну передачу, привозить контратаку. Вибігає Кварацхелія, віддає передачу в зону 14-ту, підбирання програє Парті і удар гол Хакімі. Хакімі опиняється, фланговий захисник, він інвертується в центр, опиняється на позиції атакувального півзахисника і пробиває Раю 2-0. І по факту Арсенал пропускає з два м'ячі з однієї ж тієї самої зони. От. І далі 2-0, я вже написав в телеграмі, що ну, напевно, ПСЖ ховає. Але ні, Арсенал вімкнувся, Арсенал міг зрівняти. Якби ну, в цьому поєдинку все було проти Арсенала з точки зору і того, що піймав кураж Донарумма, і з точки зору того, що, ну окей, Сака забив перший м'яч, він стався десь доволі хаотично. Арсенал потім вже почав грати більше вертикально. Почали закидати на флангових футболістів, і тут якраз було пряме закидання вперед, просто лонгбол в напрямку Троссарда, він виграє боротьбу в захисника, входить в штрафний майданчик, прострілює і замикає Сака. Там пощастило з рикошетом від захисника, тобто це певне везіння, на яке, можливо, Арсенал заслужив, тому що вони реально створили мінімум на гол, це 100%. Сака забиває, і відразу через 3 хвилини в нього ще один момент, де він, я не знаю яким чином, але це мені не влучив в пусті ворота з 3 метрів десь плюс-мінус. Такий самий схожий епізод вчора був в Барселоні, але там Зомер потащив, а тут прям пусті ворота, Донарумма відіграний, просто влучай. Сака пробиває вище воріт. Це ключовий момент, тому що Арсенал міг за буквально 3 хвилини забити 2, зрівняти рахунок, і один м'яч залишалося б грати 15 плюс-мінус хвилин. Це гра психології, розумієте? В нас і цей поєдинок дуже натоненько тримався, як і вчорашній. Тобто Арсенал, ну, фактично нічим не поступався ПСЖ, він тільки поступався в рахунку в першому поєдинку, і це давало психологічну впевненість ПСЖ. І тому вони тактично сьогодні зіграли низько, а не зіграли, як завжди, і не контролювали м'яч. Футбол, ну, все-таки гра така, що вона дійсно може бути непередбачувана. І в якийсь момент той план на гру, який запланував тренерський штаб, футболісти, він може не спрацювати. І тому вже лягає відповідальність саме на гравців, саме як вони реагують на ті чи інші події на футбольному полі. В ПСЖ футболісти це зробили краще в цьому поєдинку, як в захисті, так і в атаці, реалізувавши свої моменти і реалізувавши ті помилки, які були в суперника. І Арсенал під кінець нічого не зміг зробити з ПСЖ. Я можу сказати про те, що ПСЖ дійсно вирівняли, трошки краще зіграли, ніж в таймі першому, як мінімум на початку, так, тайму першого, а тільки Арсенал був на футбольному полі. То тут в другому таймі Десь до середини другого тайму ПСЖ на рівних намагався грати з Арсеналом, але більше без м'яча. На прев'ю я поставив на це відео Олександра Зінченка, не дарма, тому що це останній українець, який приймав участь в півфінальних поєдинках, і він міг потрапити в фінал, і це для нього був останній шанс. Оце був останній шанс для Олександра Зінченка, хоча б запасу, там, да, гравця статусом резервіста, але виграти трофей Ліги Чемпіонів. Це статусом. З Ман-Сіті він це робив, з Арсеналом, якби він це зробив, ну це було б просто неймовірно для нього з точки зору от індивідуальної, з точки зору просто медалі навіть залученості до колективної перемоги. Ми розуміємо, що, ну, короткий екскурс так по Зінченку, що, ну, він покине, скоріше за все, команду, на нього не розраховують. В важливих поєдинках він не застосовується. Це говорить про те, що він або не вписується в гру команди, або він, ну, і не вписується, і просто вже десь не може виконувати ту роль, яку полягає Артета на футболістів на його позиції. І Олександр Зінченко банально програє конкуренцію в цьому аспекті тим гравцям, які виходять, ну там Калафіорі виходить, інші гравці, але Зіна взагалі не гра. Це шкода, але я бажаю, щоб Зінченко знайшов свою команду і, знаєте, в нього зараз насправді такий вік, де він має виходити на пік форми. Я хочу, щоб Зінченко був основним гравцем в якійсь команді, щоб перейшов в таку команду, де він точно буде грати, мати ігрову практику, де на нього будуть розраховувати. І хотілося би, щоб на нього розраховували в статусі саме центрального півзахисника, а не лівого захисника. Тому подивимося за розвитком його кар'єри вже влітку. По оцінкам, до речі, і взагалі кращого гравця матчу в цьому поєдинку дали Хакімі, він доволі топовий матч зіграв. Дійсно, це, ну, людина, яка як Дюмфріс. От ми бачимо, що ключові ролі дуже схожі і в ПСЖ, і в Інтера. Це голкіпер, і це правий захисник чи латераль. Дюмфріс в Інтері тащив команду, віддавав асисти, <laughs> забивав. Хакімі теж сьогодні міг дубль робити, у нього теж був момент ще один. Тобто ось вам ключові ролі. Дуже схожі команди з точки зору тих футболістів, які тащили колектив в цих півфіналах, але протилежності. Протилежності повні з точки зору структури гри, як тренери бачать побудову гри під час поєдинку. Перед вами середні позиції футболістів, і ви можете тут дійсно звернути увагу, наскільки високо грав Арсенал і наскільки низько, як для ПСЖ, грала команда Луїса Енріке. Але наскільки компактно, щільно і застосовували, дивіться, яка висока позиція саме Барколя, на якого намагалися грати, із глибини також Кварацхелія. Тобто ми бачимо тут певну асиметрію двох вінгерів. Кварацхелія із глибини, Барколя грає набагато вище і намагався там вже отримувати вертикальні передачі, і Хакімі теж В принципі, долучався до цього. І ми бачимо, як в Арсенала задіявся Рая, який намагався розпочинати вертикально. Мартінеллі, подивіться, аж де знаходився, і туди намагалися доставляти м'яч. Якраз з того флангу Мартінеллі і гол Арсенал забивав там саме. Виграв боротьбу Троссард і вірвався в штрафний майданчик. Тобто, ну, Арсенал шкода в тому сенсі, що вони реально не дозабивали своїх м'ячів в цьому поєдинку. Це лише одна проблема їхня в цьому матчі. І, звісно, захист, який в основному в опорній зоні, який не зміг заблокувати удари ПСЖ. Ну і ще один цікавий момент, на який би я хотів звернути вашу увагу саме в протистоянні ПСЖ Арсенал, це показник XG голів ПСЖ саме в ворота Арсенала. Їх було три. Осман Дембеле 0,07 XG, Фабіан Руїс 0,04 і Ашраф Хакімі 0,07. Тобто ймовірність забити гол в тих ситуаціях була не такою високою, але ПСЖ ці моменти конкретно реалізував. В Арсенала були, ну, в той же момент <laughs> Сака в пусті ворота з XG 0,8. Він його не забиває. Тому тут от вам і різниця просто в реалізації вирішує долю фіналу. І там ми побачимо ПСЖ та Інтер. Давайте про фінал трошки поговоримо. Фінал, друзі, відбудеться 31 травня в Мюнхені. Я зроблю, я думаю, що пряму трансляцію, прокоментую цей поєдинок для вас. Це буде в кінці місяця, знову ж таки, в той день фінальний, тому буду всіх запрошувати. Можливо, зроблю прогноз перед поєдинком, якщо вам буде цікаво. Але якщо коротко, що ми можемо побачити між Інтером та ПСЖ в фіналі Ліги Чемпіонів, знаєте, що я очікую? Мені просто здається, що ПСЖ – це фактично прототип Барселони. Вони дійсно чимось схожі в побудові атак. Насправді в них теж є швидкісні фланги, як у Барселони, той же Рафінья з Ямалем в ПСЖ, Кварацхелія, Дембеле, чи то Дуе, чи то буде Барколя, неважливо. Вони так само дуже швидкісні, вміють зміщуватися в центр, пробивати, на дриблінгу проходить футболістів. Контроль м'яча – це один із важливих компонентів побудові гри Луїса Енріке і також Гансі Фліка. Тому я вважаю, що матч між Інтером та ПСЖ фактично стане прототипом протистояння Інтера та Барселони. Знову битва тактик, знову команда з низьким блоком, знову команда, яка дуже добре грає в перехідних фазах і намагається грати на контратаках, грає проти колективу, який тримає м'яч, використовує ширину, має хороших індивідуально сильних футболістів. В принципі, в теорії ми можемо побачити гольовий фінал. Тому що матч між Арсеналом та ПСЖ, ну, все-таки це битва більше команд, які контролюють м'яч, володіють м'ячем. Тому ми побачили, можливо, не такий цікавий поєдинок з точки зору забитих голів. А тут просто різні філософії. І ми вже побачили, що Інтер може як і помилятися, так і дуже класно реалізовувати свої моменти. Тобто я прогнозую тут велику кількість забитих м'ячів.
Не знаю, чи це можливо в такому конкретному фіналі. Можливо, Інтер зіграє вже більш обережно, ніж це було в півфінальних поєдинках, але це всього-навсього один матч. І тут, звісно, все буде залежати від того, хто першим заб'є і як далі понесеться гра. Але мій був прогноз і до того таким, що я прогнозував взагалі ще з стадії, по-моєму, лігового етапу. Я говорив, в відосах можна передивитися і знайти конкретно той момент, коли я почав про це говорити, що Лігу чемпіонів цього сезону виграє команда, яка пропагує більше гру другим номером, тобто більш контратакувальна закрита команда. Я став або на Інтер, або на Атлетіко, або на якусь сенсацію по типу Астон Вілли. Інтер – це поки що мій фаворит і був, і залишається, тому я далі буду прогнозувати, що Інтер виграє в цього ПСЖ. Інтер більш досвідчена команда. Я чесно думав, що в протистоянні ПСЖ Арсенал пройде, тому що там все-таки більше досвіду. Артета все-таки більше знає свою команду. Артета більше часу проводить з цим колективом, більше часу будував цей колектив. ПСЖ Луїса Енріке – це поки що команда, яка ще в стадії побудови, і з наступного сезону ми можемо побачити більш сильну команду, як і Барселона Фліка. Тому я думав, що ну поки рано, можливо, ПСЖ, але подивіться. Мбаппе пішов, команда в фіналі Ліги Чемпіонів. Це якась фантастична може бути розв'язка. Якщо ПСЖ виграє ЛЧ, ну я не знаю, що буде в душі в Кіліана Мбаппе. Але з іншої сторони, я розумію, що Інтер дуже досвідчена команда. В принципі, Інзагі не вперше вже в фінал виходить, він знає, як грати на таких стадіях, знає, як вигравати. В принципі, важливі поєдинки. Цей досвід, оця система гри, яку пропагує Інзагі, вона реально працює в Лізі Чемпіонів. Ми це побачили наглядно цього сезону. І я думаю, що Інтер просто переб'є своїми контратаками, своєю якістю реалізації ПСЖ, який може демонструвати гарний теж якісний футбол, який, як виявилось, може і захищатися непогано сьогодні проти Арсенала. Але там вже важливі фактори. Як зіграє Зомер з Донарумою теж. Чи додасться впевненості команді? Як будуть перекривати дії Хакімі, того ж Дюмфріса обидві колективи, також закривати небезпечних атакувальних гравців, той же Кварацхелія, Дембеле, якщо брати в ПСЖ. Тобто це дійсно ключова битва. Ключова битва філософії, і дуже добре, друзі, що в фіналі ми побачили саме ПСЖ, Інтер, а не умовний, не знаю, там ПСЖ Барселона. Тому що, мені здається, ПСЖ Барселона було б нудно, бо дві команди фактично з однаковим стилем, і вони билися один об одного фактично лобом. З цієї точки зору мені дуже цікаво буде спостерігати за цим фіналом. Моя ставка на Інтер, я думаю, що це буде перемога, ну, 3-2, або в додатковий час. Взагалі було б прикольно по пенальті, якби В фіналі це було там, наприклад, рахунок 2-2, але щоб був гольовий футбол. Подивимося, як воно буде. Головне, щоб команди, в принципі, не втратили ключових футболістів перед фіналом і вийшли з оптимальними складами. І ми побачили от найкращі команди цього сезону. Тому, друзі, від вас я хотів би теж почути, почитати ваші думки стосовно цього фіналу між ПСЖ та Інтером. На вашу думку, хто виграє фінал Ліги Чемпіонів сезону 24/25? 31 травня ми про це дізнаємось, тому на цьому каналі буде стрім для того, щоб не пропустити нічого на нашому каналі, друзі. Ліга Чемпіонів поки що на паузі перед фіналом, то у нас буде контент по УПЛ. Ви його теж дивіться, тому обов'язково потрібно поставити лайк, просто відмітьтеся, що ви подивилися це відео лайком, якщо вам сподобалось, тим більше. Підпишіться на канал. Поставте нагадування, всі нагадування, сповіщення на нашому каналі, щоб ви не пропускали контент. І заходьте в Telegram, тому що там більша комунікація з вами, там ви точно не пропустите ні події в українському та європейському футболі, ні те, що відбувається з моїм каналом, і додатковий контент там теж я частенько публікую. Всі голи сьогоднішнього поєдинку ви можете там переглянути. Тому туди підписуйтесь, друзі. Я вам вдячний за цей сезон загалом і за те, що ви дивитеся і футбол, і конкретно мій канал. Я сподіваюся, що мій канал далі буде розвиватися, і ми вийдемо зовсім на інший рівень, можливо, в майбутньому. На цьому ставимо крапку перед фіналом. Всім гарного дня, гарного вечора і до нових зустрічей.